Друзі, мушмула цвіте. Це дерево тільки взимку цвіте і вже на початку, на початку весни вже плоди є. Друзі, не повірите, це мій Тимур. А там моя донька з двома онуками йде. І ми вирушили перший раз за сім місяців. До речі, дев'ятого числа сім місяців було, як донька працює. І я нікуди не виходила. Чим чекуємо ми на черговий медичний огляд. Подзвонила медична сестричка, каже, дітей привезти на мед-, мед-, медогляд. І це ми топаємо. І я з пустими руками навіть телефон не хотіла брати, бо й кар-, кишень немає, сумку не, не брала. От і йду, знімаю. Отаке в нас скоїлося. Трапилося, як сказати. Погода гарна, друзі. От я з коротким рукавом, у штанцях. Канікули ж, казала вам. Ага. Що там попереду? Зараз, друзі, вийдемо на ти, до того будинку, де вам десь рік назад, може чи менше, дев'ять місяців назад, казала, що показувала, яка пожежа була. Велике таке, великий дім, як загорівся, і всі етажі майже захопило внизу. Крісла стояли там пластикові біля басейну. Ось він. І вже й не скажеш. Але майже нічого не змінилося. Ремонт потихеньку йде. Це власник двох будинків, отам поруч ще один. І їх одночасно почали вибивати вікна, все витягати, все. Планіровку мі-, міняли чи ні, я не знаю. Але начебто нічого не було. Отут внизу три етажі, поверхи згоріли. І зараз нічого не видно, однакові вони виглядають. Оце зараз навкруги так. Друзі, сюди сім місяців не ходила. Сім місяців. Ага. Гарно як. Не спекотно, але коли йдеш, так спина мокра. Ми майже прийшли, тут зовсім недалеко. Ми так повільною ходою, десять хвилин і на місці. Повертаємо. Квіти квітнуть. Все зелене. Обожнюю Аланію, обожнюю.
Вперше. Вперше ніякої не, ніякої відповідальності. Чим чекую собі ходою вільною. В руках немає маленької ручки Джихангіра. Їде собі на колясці. Он той, в тому будинку на першому поверсі. Саалик Оджа. Тобто очаг здоров'я. Очаг здоров'я — це районний, безкоштовний. Навіть в мене беруть кров безкоштовно на Т Т Г. А тут почали будувати, виступила водичка. Вже й камиші, й жаби тут квакають, і вони закрили це діло. І скільки років я тут, і, і не поновлюють. Отаке. Це університет. Там дітки сидять, відпочивають. Тут я ходила майже рік на курси крою та шиття. Цей будинок мені дуже подобається. Щось тихо. Чи ми в такий час ідемо, що нікого немає. Як у школу, то йдуть, а сервіси. В університеті нема канікул. Це тільки на Новий рік. Отак от. Це наші аптеки. От аптека найулюбленіша. Там, ну так, не підігрують, не зустрічають так червоною доріжкою, але такі завжди веселі, такі гарні люди там, працівники. Я туди тільки ходжу. Трішечки російською знають. Отак, прийшли ми, друзі. Прийшли, так виглядає. Тут кров беруть. Може мені, може мені кров здати тут. Піднімаємося на другий поверх, тільки черги немає. Всі по, по годинах. Відразу й зайшли сюди. Отаке невелике помешкання. Туалет тут є. Нічого не воняє, пахне. Гарно. А от який доктор сидить, а наші сюди зайшли. Оце сьогодні для дітей прийом. А сюди ми ходили на карате, на карате з Тимуром. А це дитячий садочок такий. Ми вийшли вже з цієї поліклініки «Очаг здоров'я». І чим чекуємо у Аланіум. У Аланіум, щось доня хоче подивитися, а потім у хозтовари підемо. Там треба ведешку купити у нас. Двері вже заїдають так, ця кнопочка, що двері не зачиняються. Треба з гуркітом її гепати, щоб закрити її. Так, це йду. Камера трясеться. Цей будиночок мені нравиться. Я скільки ходила тут, Best Home. Що це таке? Емлякчиці чи по продажі будівлі, квартир, щось таке.
Це комплекс фабрики. Фабрик немає в Аланії, а тільки така фабрика деревесини, деревини, деревини. Так, тут і не переробляють її, складують, потім на будівлі відправляють. Тут вікна роблять. Ну, таке. Не вихлопне, без диму, без газу, можна так сказати. Це маленька подорож. А он миє хлопчина. Вон, бачите, Орман Ürünleri. Вироби з лісу, з лісу, можна сказати. І тут українські приїжджають. Великі такі машини. Тихо кажу, на вулиці так тихо, що не хочеться і кричати, але ви нічого не чуєте, мабуть. О, такі білі домі. Доми. Господи, що... Оце такі біленькі будівлі. А отам парк, в котрий ми ходили за цим домом. Ой, прогулянка, люди. Окуляри свої нарядні забула начепити. Майже вийшли ми до нашого міста призначення. Це такий великий маркет, там і хозяйственні товари, і їжа на першому поверсі. Маркет все є. Тут рух в одну сторону, там мій петшоп, це для котів зоомагазин. Ой, як красиво цвіте бугенвілія. Отам мечеть попереду головна тут, а щось на горі туманно. Фінікові пальми тут обрізали. Так, це вхід і мої улюблені квіти. Закривай, Ліля, очі. Закривай, Ліля, очі, не дивись на них. І мої улюблені оці. Не буду, не буду, не буду, не буду, не хочу. Ось який гарний. А-а-а. І все таке гарне. А-а-а. Це мої улюблені. А оцей такий красивий. Не буду купляти, не буду. Добре, що гроші не взяла. А ось. Це ж дерево. Дерево я вам колись показувала біля ринку. Велика деревина така є. Мої вже зайшли. Щось тут пусто сьогодні. На розпродажу щось. Ого. Ціни колись були шістдесят, вже двісті п'ятнадцять. Отакої. Тут можна і поїсти, там столики стоять.
Ой, малеча катається. І взуття, і їжа з другого боку. Це розпродаж. Три бери, одне за одне заплати. Розпродаж. Тоже три бери, за дві заплати. Овочі, фрукти тут. Підйомник, піднімемося. Ну, кругом так. Кругом від нас так. Ой, тільки б у нас не бомбили. Життя таке гарне, таке гарне. Тут, он, бачите, це сьогодні закомандував нам Джабар таке. Я так не люблю на кухні, щоб щось стояло. Я люблю, коли нічого немає, нічого не збирає грязюку, пилюку. Це ненавиджу штучні квіти. Ненавиджу. Але бувають дуже красиві. Ну, отак. Ну, давай налагоджуся. Люстра яка цікава, це які потолки треба мати. А он яка модна зараз. О, гарнесенькі. Тут картонки. Ой, як я давно тут не була. Це, друзі, сьогодні донька вдома. Питаю, чи ти вже закінчила роботу? Вона каже, зовсім людей немає. Вчора впусту холосту просиділи. І сьогодні туди сидіти <laughs> пішов Джабар. Він накликає туди друзів своїх і будуть вони там плітки пліткувати. А донька вже заморилася, я така щаслива, що вона вже вдома. Але ж я сьогодні все рівно спала з малим. Я вже без нього не можу. <laughs> І вона вже, мабуть, буде вдома. Якщо проблем не буде, це вона сім місяців відпрацювала, і жодного зауваження не було, дуже гарно, все подобалося, ніхто не виступав. А Джабар стане, подивимось, що буде. Якщо керівництво не буде заперечувати, хай він там залишається. А якщо за одне зауваження буде в нього, то доньку знову повернуть назад. Отакої. Так що молю Бога, щоб він там не напартачив. Гаряча турецька кров. А я тут тиняю всі іграшки. Ой, та й малі мої тут біля іграшок. Мамка їм по десять євро дає кожний, кожну неділю, кожний тиждень в неділю дає їм по десять євро, і вони їх прогулюють, профукують, а потім кажуть, що нам щось треба головне. Мати каже, ви не накопичуєте, а тільки на гімно якесь витрачаєте. А вон там мої малеча <laughs> сидить, йому скучно. Піду візьму його, пройдемося, мабуть. А він іграшки побачить і почнеться. Я вже з малим. Я вже з малим, бо він почав вилазити з коляски, а доня там щось дивиться.
Такі однакові продукти, турецьке дорожче, ніж, ніж любе друге. Зараз ведешку дивиться. Турецька дуже дорога, а інша схожа на неї, така ж сама, менше набагато. Що це таке робиться? Ну, а ми тут, я взяла покататися, поїздити з ним. Посуд. От продукти м'ясні. Швиденько покажу вам. Українські, тут є російські. Оце моє улюблене. Дороге, друзі, дуже дороге. Вийшли, йдемо далі. У другий, останній маркет підемо. Там все дешевше. А оцей будинок, коли останній раз я бачила, його не було. За сім місяців вже збудували цей будиночок. Тут же отоплення немає, немає комунікації, тільки каналізація та вода. І все. А там ставте обігрівачі, що хочете. Поки ми йдемо, розкажу. Я так комп'ютером своїми не займалася ще. Загрузила хром уночі, з камерою провозилася, так вона не працює, а мені донька купила камеру таку, ну, навісну прищепку купила камеру. Гарно вона працює, але чи потрібна вона мені? Ну, щоб <laughs> це донька, щоб мені не обідно було, вона мені її купила. Це причіпляти, відчіпляти, тому що ж ноутбук треба зачиняти, закривати, і приходиться її відчіпляти. Але гарно. Я вже так дивилася, дивилася, пробне відео записувала, а потім наступного дня побачила, що там ще плівка є. Захисна плівка, я її не знімала, через неї знімала <laughs> відео. Ну, не буду знімати, не буду, хай поки буде. Може, в пригоді стане зимою, це вже донька буде вдома. Уже ж мені буде соромно знімати там на кухні, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не чув, стісняюся я. А в себе в кімнаті можна через комп'ютер, можна і через телефон. Я вже з телефону звикла. Так, і тим часом ми вийшли на головну. Вона не головна, але швидка. Це дорога, цей шлях швидкий, он які, які фрукти висять. <laughs> І нам он туди треба.
Вже, вже і спекотно стає, сонце в спину гріє. Так от, отак от і живемо. Починається другий період. Якщо донька буде вдома вже, то я зможу і на набережну виходити і прогулянки робити, бо вже в мені, в мене кості застоялися. Вже треба десь починати з трьох кілометрів, доводити до семи, найменше сім кілометрів, якщо кудись іти. А саме найменше хоча б три намотувати тут увечері біля свого будинку. Ось мої заглянули до електронної техніки. Куди вони повернули? Куди вони поїхали? Тільки заскочили, вже їх не бачу. Де вони ділися? Що вони тут хочуть купити? Люди добрі, де ви ділися? Де ви ділися, діти? Куди вони направилися? Ось такі ціни. А зараз ліра. Ліра така, як гривня. Навіть трішечки дорожче. О, малий мене покликав.
Что вы от меня хотите, господи, вы сами определитесь.
Я, я, Я ничего не смотрела.
Джигар,
Вот,
ти заснеш тут чи ні?
Я тут такого
Так, так.
Смотрим, охлаждайте.
Виходимо. Подивилися ціни. Тисячу це охолоджувач для комп'ютера, підставка з вентилятором. Тисяча лір. Пішли далі. Це діти будуть накопичувати собі. Йдемо. Найдешевший, так рахують, найдешевший маркет, але інколи щось дорожче, інколи щось дешевше, ніж в других місцях. Зачепилася з яспрасками. У минулому, у минулому, тьфу, <laughs> у минулому році я купляла за чотириста п'ятдесят лір. А зараз найдешевше от дев'ятсот п'ятдесят, але його немає. Може, це півтори тисячі найдешевший. Кошмар. Повернули ми вже додому, обійшли круг, коло, коло. І повернулись. Це центр Джикджилік кварталу. Ми в Джикджилік живемо. А там же основний центр за цією дорогою. Це в нас тут цей мадам Коко є. І такий гарний фонтанчик. О, люблю я тут сидіти. Бургер Кінг, бургерне.
Гарно. Цвіте все, обожнюю Аланію, обожнюю. Куди так ми йдемо, не туди, куди треба. В наш бім любимий заходимо. Найулюбленіший маркет. От такий часник китайський. Розкривають на ринку, продають за місцевий. Так, овочі всі є. Яблук нема, але є банани. Малому в кашу банани товкла. Гарно. Так, що тут? Ага, тут тазем курка є, а в наших маркетах вже немає. Друга фірма вже. Ну, от вже й повернулися ми додому. Он там, проміж цих великих наш. Трішечки залишилося, що хочу сказати. Я і заморилася, ніжки поболюють. А так все гарно. Ще на, на горку туди забратися, на гірку. Так хочеться на горку сказати. Гірка якось не звучить. І все. Сьогодні нікуди не піду вже. Буду відпочивати. Зараз малий з ким спать піде. Вже й обідній час прийшов. Ми так поснідали не дуже добре. Зять готував яєчню з помидорами, з перцем, з цибулею. Менемен, їх знаменитий менемен. Я його не дуже люблю. Якесь таке місиво. Зараз супчику чи плову поїмо. А на вечір я вже щось буду готувати друге. А мої хай відпочивають. А з вами буду прощаватися сьогодні. Якщо буде щось цікаве, я додам сюди. Так що бувайте, любі друзі, теплої вам погоди, мирного неба, тиші, спокою і здоров'ячка. Побачимось.